Мир дому вашому! На початку нашого сьогоднішнього випуску я хочу прочитати Слово Боже. Перше послання святого апостола Павла до Тимофія, шостий розділ, шостий, восьмий вірші. Тут написано: «Великий же зиск то благочестя із задоволенням. Бо ми не принесли в світ нічого, то нічого не можемо й винести. А як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того». Сьогодні в нас дуже актуальна тема і цікавий гість залишається з нами. Знайомтесь, будь ласка. Наш гість приїхав до нас з Київської області, місто Боярка. Звати його Євген Константинік. Вже рік він зі своєю дружиною і дітьми проживає у далекій-далекій екзотичній країні Папуа Нова Гвінея, що в Океанії. І сьогоднішня наша тема – чи можемо ми бути задоволеними? Вітаю, Євген, у нас в студії.
Вітаю вас!
Колись український класик написав такі слова: «Не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози». І е, багато наших земляків, багато українців, вони е, потрібно чи не потрібно, ллють сльози. Нам тяжко, нам важко, люди нарікають, ойкають, плачуть, стогнуть, що дуже в нас тяжке життя. Чи дійсно, от ти побувавши в різних країнах, можеш сказати, чи дійсно українцям важко, чи дійсно важко в Україні жити?
Я хочу сказати, що ми дуже щасливі люди. Тому що якщо взяти Україну і таку страну, як Папуа Нова Гвінея, країну, де я був, то ми багачі.
Країну, так.
І я хочу сказати, що якщо ми візьмемо статистику і почитаємо її, то ми взнаємо, що половина людей в світі, вони не доїдають.
Це значить, що вони не їдять досита. Також, якщо ми візьмемо статистику і почитаємо, то ми знаємо, що якщо в тебе є декілька копійок в кишені, якщо в тебе є в банку трошки грошей, то ти входиш в вісім процентів людей найбагатших в світі. І ти тепер можеш порівняти, ти бідний чи ти багатий, чи ти задоволений, чи ні.
Отже, ми говоримо поки що про матеріальну сторону, так? Потім перейдемо до духовної сторони, тому що є багатство матеріальне, багатство духовне.
Так.
Яке життя людей в Папуа-Новій Гвінеї? Їхній побут, економіка, культура і так далі. Взагалі так скажи, хоч де ця країна знаходиться, щоб не всі знають, бо не всі вчили географію.
Так, Папуа Нова Гвінея, вона знаходиться в океані за дванадцять тисяч кілометрів від нас, дещо вище Австралії і е, біля е, Індонезії.
Не... Нижче Японії, так, де е, Тихий океан, так, Індійський.
Так, так. Так, в Тихому океані. Це країна, де люди дуже бідно живуть. Люди до сих пір поклоняються свиням, крокодилам, вони їдять один одного. Також це країна, де люди відрубують кусок пальців в знак того, що вони, коли помер близька людина.
Мають жалобу.
Це країна, це країна, коли ну, в тебе родич боліє якоюсь хворобою дуже важкою, то його закапують заживо, тому що вони бояться заразитися. Це країна, де люди можуть їсти тільки один раз в день, тому що більше їжі немає. І якщо порівняти з Україною, то ми багачі. Якщо взяти з духовної планки, то можна сказати, що Папуа Нова Гвінея – це країна, де люди не знають Бога. І не чули, є люди, які не чули ніколи про Бога. Там є такі племена, що люди ходять голими. І коли туди приїжджає хлопець, у нього є один, одна одежина на собі і одна переміна одягу, то всі жінки того села, вони хочуть вийти заміж за нього, тому що він багата людина.
Угу. Дуже цікаво. Е, ти туди поїхав як місіонер, так?
Так.
Щоб розказувати людям про Ісуса Христа, щоб люди пізнавали Бога. Е, які в тебе були там умови життя? Що ти їв, де ти жив? <laughs> Е, чим ви там користувалися, чи була у вас електрика?
Так, ми, ми жили так, як люди, тому що ми хотіли бути близько до людей. І наша хатина, вона була зроблена із бамбуку, і очеретина, трава, це була наша криша. І ось ми в цьому будинку жили без електроенергії, без краників з водою. І наше озеро було біля нас, і це озеро, де ми мили посуд, це озеро, де у нас це наша душова була, це озеро, де ми брали воду і Дуже жахливі умови. Якщо взяти Україну, то у кожної людини є газ сьогодні, у кожної людини є електроенергія і вода тече з крана.
Угу.
Так? Тому порівняння дуже велике.
Рівень медицини освіти, так, коротко.
Медицина, дуже погана медицина. Одна з наших знайомих, вона попала в автомобільну аварію, дуже порізала склом. Її відвезли, друг відвез до лікарні. І знаєте, як її полікували? Просто вату прицепили на ці місця.
Угу.
І коли вона приїхала додому, ми побачили, ми були з моєю дружиною в шоці. І ми промили її рани, замазали зеленкою. І на всі випадки життя, в тебе болить зуб, чи в тебе голова болить, чи в тебе рода, чи в тебе ще якась проблема. Дається тільки два медикаменти – панадол і амоксицилін, антибіотик.
Угу. Угу. І ви, коли у вас е, вже появилась, має появитися друга дитина, ви вирішили, що жінка має родити все-таки в Україні.
Ну, декілька було. Чому? Тому що одна із семи жінок вмирає при родах. Це перше. Друге, ми б не могли б вивезти нашу дитину, тому що документів не видають.
Угу. Ага, ага.
І третє, ми повернулися, тому що е, жінка вона хотіла родити в цих умовах в Україні.
Ви в Україні. Тут на столі є е, речі з Папуа-Нова Гвінеї. Так? Що це за речі, що це за сувеніри такі, цікаво?
Так. Да, ось дивіться, це називається сумочка білом. Вона зроблена із трави. Всі люди в Папуа-Нова Гвінеї, вони носять такі сумки.
Е, що, що там робити з цією сумкою?
Це природні матеріали. Ну, туди можуть лежати різні речі, да.
Ага, для речі, це як сумка, сіточка така.
Ви, хлопці носять таким чином, а жінки вони ходять отак. І вони можуть по сорок кілограмів носити в цих сумках.
Ага. Ага, ага, ага.
Також це ось топор.
Топірець такий.
Такими раніше топорами рубали дрова, це ось настоящий камінь.
<laughs>
І свиней також рубали. Це національна сумка. Навіщо я приніс ці речі? Для того, щоб ви могли дещо познайомитися з культурою. Всі люди в Папуа-Нова Гвінеї, вони дуже люблять носити шапочки.
Угу. Це ж шапочка їхня.
Це ось, те, це ось такий бамбуковий ніж.
Угу, угу. І що, він може щось різати, так? Цей ніж?
Так, так.
Угу. Цікаво.
А це ось такий барабан. А це також такий музикальний інструмент.
Ага. Ага, так. Це точно докази, що ти дійсно був там, так?
Звичайно.
Отже, ми говоримо про як жити і бути задоволеним. Що нам робити в наших умовах, щоб ми були задоволеними і радісними, українці?
Угу. Я, я думаю, що нам треба прийняти рішення. По-перше, нам треба перестати роптати, нарікати, так.
Нарікати, нарікати, так.
Чому? Тому що це не зробить тебе щасливим. Як би ти не нарікав.
Ти, ти будеш почувати себе ще поганіше. Нам треба знайти Бога. Тому що навіть якщо в тебе буде гарний будинок, гарне життя і багато грошей, але ти будеш нещасливим, тому що Бог робить людину щасливою і задоволеною в тому житті, в якому вона є. І я хочу сказати, що нам треба дякувати. Якщо в тебе є пенсія, то ти багатше, ніж люди в Папуа-Новій Гвінеї, тому що там нема пенсії. І ціни там в чотири рази вище, ніж у нас. Буханка хліба коштує тридцять гривень. Одне яєчко коштує чотири гривни. Куриця, яку можна тільки зарізати, вона коштує сто двадцять гривень. І якщо ти хочеш знати ціни України, ціни Папуа-Нової Гвінеї, треба множити на чотири рази. Тому дякуй Богові за те, що в тебе є електроенергія. Дякую Богові за те, що ти можеш е, просто їсти м'ясо хоч інколи. Ми коли приїхали з Папуа-Нової Гвінеї, Матвій відкриває холодильник і, і, і питає у мами, що це, мама? А мама каже, це ж котлети. Матвій цілий рік не їв котлети. Якщо ти маєш змогу їсти котлети, дякуй Богові і за це. Тому що ми живемо набагато краще, ніж люди в Папуа-Новій Гвінеї. І як я казав раніше, якщо ти не до... якщо ти їш і ти маєш ситість, то ти багатше, ніж половина людей в цьому світі.
Угу. Отже, е, перша порада, щоб бути задоволеним, бути радісним, це дякувати. Так? Ну, не тільки це, ми можемо дякувати, але люди е, все-таки ну, бачать, що це є, вже привикли до, до електрики, ми привикли до цих умов.
Так.
Е, ну, все рівно не задоволені. Навіть якщо, я думаю, навіть якщо не будуть і дякувати, ну дякую тобі, Боже, що є. Але, мабуть, ще щось треба, щоб вони були радісні, задоволені. Е, ще якісь зробити кроки назустріч до Бога, можливо, так?
Так, звичайно, тільки з Богом ми можемо по-настоящему бути задоволеним. Тому що взагалі я не можу зрозуміти, чому люди відвертаються від Бога. Бог дав тобі і мені життя. Бог дав нам все необхідне для життя, дав нам таланти, дари. Бог дає нам, ось ми зібрали урожай. Це Бог нам дає, Бог дає дощ, сонце. Нам треба бути вдячними Богові, тому що Він все зробив, щоб ми жили гарно. Але чому ми не вдякуємо? Тому що ми за це ми робимо гріх. І цей гріх, він робить так, що ми робимось невдячними, що ми починаємо нарікати, що ми починаємо занурюватись в щось погане. Тому я думаю, що людина сама має проблеми, тому що вона не шукає Бога, а шукає гріх.
Угу. Ну, є, наприклад, люди, які живуть в Папуа-Нова Гвінеї, і вони, коли приймають Ісуса Христа, коли пізнають Бога, вони стають задоволеними, радісними. Чи та, чи, і взагалі ті, що не, ще не прийняли Ісуса Христа, так, ті люди, яких ми можемо назвати язичники, які в них е, такий емоційний стан.
Так. Ну, я хочу сказати, що коли я бачив людей, які от, ми були в одному селі, і ми служили людям. Що ми взагалі робили в Папуа Новій Гвінеї? Ми е, гралися з дітьми, у нас був е, табір для дітей на сто двадцять чоловік. Потім ми кожну неділю зустрічалися з дітьми, приходили по сто людей. Також ми на великому екрані показували християнські фільми. І ми просто їздили до людей в села і жили серед них. І ми бачили, як двадцять чоловік, вони захотіли слідувати за Богом. І вони впали на коліна, і вони тридцять хвилин плакали перед Богом. І після того, як вони покаялись перед Богом, я побачив в їхніх очах радість, я побачив, що вони задоволені. Тому от, я гадаю, що ніякі матеріальні речі не зроблять тебе задоволеним, тільки Бог.
Отже, де б ми не жили в Україні, в Америці, чи в Папуа-Новій Гвінеї, чи десь в Новій Зеландії, щасливим і задоволеним робить нас Господь Бог.
Так.
Тому що ми завжди до всього ми привикаємо. Ну, от я так дивлюсь, вже спілкуюся з вами деякий час, з вашою сім'єю, з твоєю сім'єю. Ну, зрозуміло, ти мужчина, чоловік, чоловіки там і в армію йдуть, і привикають до різних таких умов. Е, є така приказка, що з милим е, рай і в шалаші, так? Рай в якійсь палаці, так?
Угу.
В комусь куріні. Е, я дивуюся жінці твоїй, що вона, скажімо, вона рішилася поїхати в таку далеку країну і жити з тобою в тому, е, тій, тому, в тому будиночку, що там можна назвати будиночок. Так? Не було такого критичного моменту, вона сказала, слухай, Женя, куди ти мене привіз?
Ні, знаєте чому?
Їдемо геть звідси на другий день.
Ні, знаєте чому? І були важкі часи. Було те, що і настрій був дуже, ну, не, не такий задоволений, але знаєте, що нам давало силу? Те, що ми знали, що це Бог нас туди послав. Те, що ми знали, що ми на тому місці, де Бог нас використовує. І ось це давало нам силу залишатись вірним Богові, залишатись на тому місці, де Він хоче нас бачити. І ми були щасливими, тому що...
І, жін, і жінка, бо ти розписуєшся за жінку, і жінка також була щаслива, так?
Так, так, жінка була щаслива.
Вона задоволена і...
Вона дуже хотіла сьогодні бути разом з нами, але так як є діти, да, то вона не змогла.
Діти, діти, треба бути з дітьми.
Але вона підтримує нас.
Ну, де б ми не жили, є всюди труднощі. Бо всюди присутні грішні люди, і там є ці труднощі разом, разом з цими людьми, разом з нами. І як ти особисто долаєш ці труднощі? Ну, ми говорили за е, такі побутові труднощі, але буває, наприклад, також депресія, так, настрій поганий, ще щось. Чи завжди ти особисто задоволений і радісний?
Коли я бачу, що я в серці починаю нарікати, починаю роптати, то я бачу, щось не так в мені. І Бог мені дає силу, я йду до Бога, і я розповідаю йому. Я кажу, в мене поганий настрій, я починаю нарікати, будь ласка, забери цей настрій.
Ну як ти йдеш до Бога?
Да.
Куди ти? На небо не, не йдеш?
І...
Ти як?
Ні, ну, я маю на увазі, що звертаюсь до нього в молитві.
Ага, в молитві.
Так, і, і коли я розмовляю з Богом, Бог, він наповнює мене радістю. Він показує, що те, на що я нарікав, воно взагалі таке пусте щось. Що мені треба... І знаєте, чому ми нарікаємо? Тому що ми зосереджуємось на чомусь земному. А нам треба зосереджуватись на Богові. І нам треба менше дивитись на те, як роблять люди. Е, є таке навіть вислів такий. Не, не дивись на себе, бо ти можеш е, е, усомнитись. Не дивись на інших людей, тому що ти можеш е, навчитись поганому прикладу. Але дивись на Бога, і ти зміцнишся. І я хочу побажати, щоб ви дивились на Бога, щоб ви шукали Бога, і ваше життя воно буде задоволеним в тому стані, в якому ви знаходитесь.
Угу. Цікаво.
Хай Бог вам допоможе.
Ну, ти ж ще сказав, так, ну, за побут говорив, культура, так далі. Ну, ще з цим ми можемо миритися. Тим більше так зрозумів, що там тепло, так? Там тепло, круглий рік, літо.
Так, так.
В принципі, одежі не дуже так і треба багато. Але є другий момент, так, ти між іншим там говорив, про, розповідав про цю країну, що там можуть тебе з'їсти. Я думаю, що це вже якби минулося, вже це вже якби історія, канібалізм, людожерство, вже сьогодні немає таких людей, виявляється, є, і, і причому в містах.
Так, ось ми тільки вернулись з Папуа Нової Гвінеї, і ми почули і читали в інтернеті, що сім чоловік з'їли в місті, в Папуа Новій Гвінеї. І я подумав, якщо в місті з'їли сім чоловік, то що робиться в селах, де нема дорог, де просто нема дост, нема, щоб туди доїхати чимось. І там може все, що хочеш робитись. Тому дякуйте Богові за те, що тут не їдять людей в Україні.
Та, це дійсно, ну, а скажімо, ну, тобі там не було страшно разом з жінкою, з, ді- з дитиною, так, жінка вагітна, і е, цей момент, як ти цей момент переживав?
Я хочу сказати, що там є війни, і люди воюють.
Все-таки...
Є три причини, чому люди воюють. Це жінка, це земля і це свиня. І люди воюють, коли ми були, там було три великих війни. І одного разу ми їхали через місто, де була війна.
І мені ось ви спитали, було чи мені страшно? Мені було страшно, коли ми їхали, і я побачив цих людей з мечами, побачив з луками людей, з, з цим, з цим, чим убивають. І мені стало страшно, десь на хвилину. Але потім мир Божий наповнив моє серце. І Бог сказав, я буду з тобою, не хвилюйся.
Ну, білих людей вони не чіпають, так?
Ти... Ну, от, слава Богу, нас не чіпали. Але от, ми ось бачили цих людей, ми стояли на зупинці, йшли ці люди воювати, прямо біля нас.
Mm.
І Матвій якраз співав пісню «Як же мені попасти на небо?» А моя жінка Іра каже, не хвилюйся, може зараз попадемо.
<laughs> Ну, так, ви ще плануєте сюди повернутися, так? Дасть Бог
Так, ми, ми хочемо повернутися, тому що там є люди, які не знають Бога, тому що там є люди, які е, поклоняються свиням і крокодилам, і там є люди, які вони е, поклоняються злим духам. Їм потрібен Бог, який може дати їм настояще задоволення.
справжнє задоволення. Чуть-чуть, кілька слів, побажання глядачам.
Друзі, Бог любить вас, і Він хоче зробити ваше життя найкращим. Все, що вам потрібно, це звернутися до Нього в молитву і сказати: Бог, ти знаєш мої проблеми, ти знаєш мої труднощі. Да, я грішна людина. Я хочу, щоб моє життя було щасливим. Звільни мене від поганих вчинків, прости мене за мої гріхи і дай мені найкраще життя з тобою. Я хочу слідувати за тобою, будь моїм Богом і допоможи мені знати тебе якнайбільше. Зверніться до Бога цією молитвою, і Бог почує її, і зробить ваше життя таким, що інші люди будуть заздрити вам.
Ну, е, головне, щоб ми не заздрили. Дякую, Женя, дуже дякую. Дякую тобі за розповідь, дякую за ці речі, за цю скатерть, яка також е, приїхала з тої далекої країни. Е, і хай Бог благословить, хай Бог благословить, хай ваша сім'я поповнюється, хай Бог благословить всю землю і людей, е, хай Бог благословить там, в тій далекій країні і в нас, е, нашу батьківщину.
Так.